Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про національний кешбек, а точніше про його відсутність. Так, протягом 2 місяців українцям не виплачують кошти за програмою "Національний кешбек". Хто не слідкував, можливо, є і такі серед моїх підписників. Національний кешбек – це повернення коштів певної суми на картки за те, що ми купуємо товари вітчизняного виробництва. Ця програма була анонсована ще у вересні 24-го минулого року, запрацювала у жовтні минулого року і все прекрасно нараховувалося аж до вересня. Остання виплата була на початку вересня за покупки, здійснені у липні, хоча це мало відбутися ще наприкінці серпня. Тож, що взагалі коїться, де гроші, коли вони будуть нараховані чи не будуть нараховані, а також як так, що в нас має запрацювати скоро зимова підтримка, тобто 1000 гривень для всіх українців, 6,5 для вразливих категорій, безкоштовні нам поїздки обіцяють залізничним транспортом, навіть медичні огляди з наступного року. Тобто дуже багато таких цікавих ініціатив, за чий же кошт, як то кажуть, цей банкет. Давайте розбиратися, де гроші, де їх немає і що взагалі нам очікувати найближчим часом. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже 104 тисячі. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Знаєте, що подобається мені найбільше? Коли лише анонсують якісь державні програми, якісь ініціативи, дуже багато громадян кажуть про те, що вони будуть користуватися, не потрібно ні та 1000 гривень від Зеленського, чи то не від Зеленського, що то наші кошти, що це подачки, що не будемо брати ту кістку. А потім національний кешбек критикували, що це також копійки. Але знаєте, як доходить до діла, то мільйони громадян, як виявилось, цілком собі користуються і національним кешбеком, і ось тією тисячею. Понад 14 мільйонів українців використали ось ту тисячу, яка була, яку роздавали минулою зимою. Знову анонсували програму, знову вона запрацює з 15 листопада, можна буде заявки подавати. Відповідно, мають попит ці програми. І коли затримали кешбек, дуже було багато негативних відгуків у соціальних мережах і серед моїх підписників. Всі питають, де гроші, тому що, не знаю, може комусь зайвими є тих 100, 200, 300, 400, 500 гривень на місяць. Але, як то кажуть, дріб'язок, але приємно, так, на місяць якийсь отримати кешбек, відповідно, витратити його на мобільний зв'язок чи на якусь комунальну послугу.
Не знаю, зайвими вони точно не є. І взагалі наша влада відзвітувала, що станом на вересень цього року взагалі загальна сума виплати національного кешбеку громадянам становила понад 5 мільярдів гривень. Тобто ця програма не те, що є популярною, а дійсно має великий попит. Так що ж взагалі відбувається? Чому не нарахували коштів і ще за липень місяць остання була виплата, а вже у вересні, як то кажуть, призупинили на паузі ось цей процес виплати національного кешбеку. За даними джерел в уряді, у Міністерстві фінансів саме повідомили, що гроші просто закінчилися. Немає вільних коштів на виплату національного кешбеку. Ну, це можна було передбачити взагалі-то. Фінансування мали перекинути з резервного фонду, але як дійшло до діла, то й там коштів не виявилось. Відповідно, 2 місяці ось це все діло просіло, і люди не отримують своїх законних сум назад на свої картки. Відповідно, не можуть ними користуватися. Це кошти є віртуальними, так скажімо, їх не можна зняти фізично, так? Вони просто повертаються на картку і особисто бачу через Дію, певна сума приходить щомісяця, але зняти її поки що неможливо. Як тільки з'явилася інформація про дефіцит коштів за програмою «Національний кешбек», досить оперативно відреагували у Міністерстві економіки. І ось що там повідомили. Виплати за програмою за серпень будуть проведені наступного тижня у повному обсязі. Зараз завершуються фінальні процедури перед запуском виплати. Затримка, виявляється, пов'язана із технічним процесом погодження, ось як нам кажуть. Адже фактична кількість учасників програми «Національний кешбек» перевищила початково прогнозовану. І саме за серпень сума виплат буде найбільшою за весь період діяльності програми – 509 мільйонів гривень лише за останній літній місяць. Наступним етапом розпочнуться виплати національного кешбеку за вересень. Надалі будемо повідомляти про хід відновлення виплат. Тобто кажуть, що гроші все ж таки є. І якщо їх навіть немає, то запевняють, що знайдуть. І відповідно з наступного тижня вже має національний кешбек повернутися. Зазначено, що українці придбали вітчизняних товарів на понад 38,5 мільярда гривень. Також заявляють про покращення ситуації в економіці за рахунок появи ось цієї програми «Національний кешбек», тому що зростає виробництво, збільшуються податкові надходження, а також створюються робочі місця. Тобто ось цю програму вважають ефективною і взагалі в цілому збираються продовжувати і на наступний рік. Хоч дуже багато аналітиків кажуть, що це популізм чистої води, кажуть, що це потрібно це все припинити і ніяких національних кешбеків на інших програм не започатковувати і взагалі не реалізовувати. А що стосується інших програм, переходимо до зимової підтримки. Ви знаєте, що всі українці мають отримати по 1000 гривень. Така ось щедрість повторюється другий рік поспіль.
На зимовий період 6,5 тисяч гривень отримують вразливі категорії, я їх перераховувала в минулих випусках. Це діти з вразливих категорій, тобто малозабезпечені сім'ї, сім'ї прийомні, також діти з інвалідністю. А що стосується дорослих, то виплати за цією програмою виключно для громадян з інвалідністю першої групи і виключно, якщо вони є внутрішньо переміщеними особами, тобто переселенці з цим статусом. Офіційним, відповідно, є довідка, яка це підтверджує. Що стосується пенсіонерів, то зимова підтримка передбачена лише для тих громадян, які визнані самотніми, яким вже 80 років і які отримують надбавку до своєї пенсії за догляд 944 гривні. От лише ця категорія пенсіонерів отримає зимову підтримку у 6,5 тисячі гривень. Що стосується програми перевезення залізничним транспортом, тобто, як нам пообіцяли, 3000 кілометрів на кожного українця у непіковий період можна буде купити квитки, відповідно не купити, а отримати їх безкоштовно для того, щоб здійснити поїздку у періоди, коли квитки не користуються, не мають особливого попиту, тобто в ті періоди року, коли немає підвищеного навантаження на Укрзалізницю. Є деталі стосовно програми «Укрзалізниця 3000», тобто 3000 кілометрів на кожну людину, на кожного українця. Можна буде безоплатно подорожувати протягом 4 місяців з 1 грудня цього року і до 31 березня наступного року. Ось 4 місяці на безоплатні поїздки. Виключно у непікові періоди, тобто не тоді, не на вихідні і не десь за кордон, а виключно внутрішні перевезення. Відповідно, коли навантаження на Укрзалізницю, на потяги є мінімальним, квитки не користуються попитом, тоді можна буде безкоштовно скористатися такою можливістю. Також дуже багато критикують, кажуть, що Укрзалізниця і так збиткова компанія, кажуть, що дуже багато в неї проблем, як це все має бути, але зазначають у цій компанії національній, що все ж таки немає ніяких витрат, тобто все вирішено, все прекрасно функціонуватиме, не потребує додаткових видатків з бюджету. Ну, побачимо, як воно буде. А взагалі цього місяця мають ухвалити бюджет на наступний рік. Скоро буде друге читання, відповідно, зміни будуть оприлюднені вже найближчим часом. Які суми взагалі будуть на різні потреби, на різні галузі використані. Здебільшого, звичайно, на оборону, потім друга за видатками галузь – це соціальна сфера. І, відповідно, не вистачає коштів близько 2 трильйонів, взагалі загальний дефіцит. Це за попередніми оцінками Дуже велика діра у бюджеті. Але програми державні мають працювати. Соцполітики запевнили, що кошти є і додатково їх не будуть шукати ніде, тому що вони просто не використані, виявляється. Ось цитую нашого очільника Мінсоцполітики Дениса Улютіна. 1000 гривень буде виплачуватись у межах бюджетних програм Мінсоцполітики, так само, як і 6500 гривень ось цієї зимової підтримки. В уряді сподіваються, що програмою «Зимова підтримка» скористається менше українців цього року, ніж це було у минулому, тому що взагалі термін подачі заявки всього місяць. І якщо ви дійсно плануєте приймати участь у цій програмі, тобто отримати 1000 гривень, або, може, ви претендуєте на 6,5, якщо ви маєте право за критеріями, то, відповідно, є лише місяць на те, щоб подати заяву. Знаєте, який ще цікавий момент? У мережі розповсюдили таку інформацію, що гроші на зимову підтримку візьмуть з освітніх програм. Тобто там заберуть, а сюди додадуть. У Мінсоці назвали інформацію неправдивою, навіть вийшли з офіційним повідомленням. Ось що кажуть, що програми соціальної підтримки населення, реалізовані Мінсоцполітики, мають окремі джерела фінансування, і вони вже передбачені у цьогорічному бюджеті. На наступний рік це також будуть окремі видатки, тому кошти з інших сфер задіяні не будуть. Тобто не запевняють, що не будуть використовувати гроші з інших програм. Ну, будемо сподіватися, що так воно і заплановано справді. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи збираєтесь користуватися зимовою підтримкою, чи маєте на неї право, чи отримували вже 1000 гривень у минулому році, і взагалі чи зацікавлені у цих програмах, а також у національному кешбеку. Взагалі, чи користуєтесь? Поділіться, будь ласка, враженнями. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин. І я поширюю їх впродовж дня, тому приєднуйтесь і бережіть себе.